Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні на огляді буде дуже прикольна пара від бренду Merrell, яку, я впевнений, після цього відео багато хто з вас захоче собі прикупити. Значить, перед вами Merrell Moc Hut два. Я буду їх називати просто тапки, тому що, чесно, не знаю, до якого типу взуття їх віднести. Оскільки Merrell – це аутдорний бренд, то ці тапки в першу чергу призначені для якихось подорожей. Ну і основний їхній прикол в тому, що їх, як ви зрозуміли, можна скріпити між собою. Ну і в комплекті додатково йде ще ось такий карабінчик, яким ви можете потім вцепити ці тапки кудись на рюкзак. Вони дійсно прикольні, але тим не менше мають декілька нюансів, про які вам варто знати, тому давайте розбиратись. Коли на офіційному сайті в пошуку просто забити Hut Moc два, то буде п'ятдесят шість варіацій цих тапок, і я, чесно, аж офігів, тому що ще півроку назад було всього декілька кольорів, а зараз аж очі розбігаються. Є, для прикладу, сліпери, які йдуть без ось цієї задньої вставки. Є варіант, схожий на якісь умовні кларкси, є варіант чобіти, є варіант просто ось таких класичних, але які йдуть без ось цього замка. Але, як на мене, найкращий, найпрактичніший варіант — це, звісно, ось такі, які йдуть із замком, із карабіном, але навіть тут є декілька варіантів. Перші — це ось такі база, які йдуть з нейлоновим верхом. Далі є ще варіант з таким козі флісовим верхом і є топова лінійка один ті ар ел, яка виглядає дуже круто, але до якої є питання. Ось ці всі характеристики там легші, виготовлені на стільки відсотків з перероблених матеріалів, ви можете самостійно ознайомитись на сайті, а я виділю найголовніше. Значить, підошва виготовлена з піни, і, що важливо, повністю виготовлена з піни. Який плюс? Ну, по-перше, те, що вони легкі. Та, це не найлегші тапки, які я тримав у руках, але тим не менше вони достатньо легкі. Який мінус? Тут немає зовнішньої підошви, тобто якогось додаткового шару чи додаткових елементів, які би були виготовлені з зносостійкої гуми. Відповідно, ця підошва з часом буде у вас ось тут стиратися. В Ютубі є відео, де чувак показує стан своїх мокхатів, яких він проходив щось там чотири місяці. От, і підошва, хоча вона ще достатньо жива, але от сліди якраз стирання ось цих пупчиків достатньо замітні. Тому перший важливий висновок – це тапки не на кожен день. Тобто десь брати з собою в подорожі, десь мати їх, щоби, не знаю, умовно вибігти кудись в магазин, окей, але купувати, щоб носити кожного дня, як на мене, це точно ні. Ще мене дуже здивувало, що в офіційному рекламному відосі двоє людей ідуть кудись зимою в гори і от там перевзуваються в ці тапки. Тут в мене виникло зразу два запитання. Ну, по-перше, в цих тапках зимою, ну, взагалі таке собі в мінус гуляти. От. Друге, на рахунок самої підошви, тому що, ну, тут немає ніякого протектора, відповідно, в них зимою на снігу точно буде слизько. Та й навіть десь на природі в дощ теж треба бути обережним. В місті, я думаю, ніяких проблем з ними не буде. По факту взуття зроблено такою однією цілою конструкцією, тобто верх цих тапок посадили в ось цю пінку. Але додатково для ще більшої міцності вся задня частина прошита. Що стосується верхньої частини, то основа всього верху – це такий стьоганий нейлон, який чимось нагадує мікропуховик. Тут, як на мене, це все більше для вигляду, проте сам нейлон, він достатньо цупкий. Практично не дихає, тому в жару носити їх точно не варіант. Позаду для фіксації вашої п'ятки, як бачите, трішки під кутом розміщена вставка з мікрофібри. На це також зверніть увагу, бо може скластися враження, що ви можете просто засунути сюди стопу і носити ці тапки просто як тапки. Ну, але не дурно Merrell придумали пару без цієї вставки, оскільки ця тканина не тянеться, і оскільки вона розміщена під кутом, то так, ви можете засунути ногу і якимось чином продавити ось цю тканину, проте це, ну, принаймні я міряв їх, до речі, цю пару я взяв собі. І мені було некомфортно, тому конструкцією самих тапок таке носіння не передбачене. Кусок резини для зручності взування цих тапок розміщений з двох сторін ось тут по центру, і це мені, чесно, чимось нагадує якісь бабусині тапки. В передній частині вверху язичка і позаду на п'ятці розміщені дві петельки, і коли задня петелька виконує функцію вцепити карабін і кудись їх нести, то за допомогою передньої петельки ви, по суті, будете взувати ці тапки. Що стосується версії один T R L, один T R L – це такий преміум сегмент, преміум направлення від Merrell, то вони візуально мені, звісно, подобаються більше, але якщо розібратися функціонально, то система шнурівки, яка якраз є у версії один T R L, вона по факту не потрібна, тому що коли ви взуваєте ці тапки, вони досить щільно прилягають до ноги. Плюс у версії один T R L замість нейлону йде такий цупкий матеріал, додатково з водовідштовхувальною пропиткою, але, як я вже говорив раніше, носити ці тапки в дощ через таку слизьку підошву не варіант. Тому цей додатковий функціонал, який вони додали у версію один T R L, він не зовсім то і потрібен. На рахунок підбору розміру є проблемка. По-перше, вони йдуть тільки повнорозмірні, тобто різниця між двома сусідніми розмірами це є один сантиметр. Але і тут є нюанс. Я на свою стопу двадцять п'ять і п'ять сантиметрів взяв двадцять шість сантиметрів, тому що, як я вже сказав, різниця між розмірами один сантиметр, тобто йде двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Але коли я їх взуваю, вони мені зручні. Коли я трішечки починаю ходити, в мене палець починає впиратися. За рахунок чого? За рахунок ось цієї вставки позаду. Оскільки вона йде трішечки під наклоном, ну, в принципі, це адекватно, тому що вони мають фіксувати вашу п'ятку, але вона разом з тим і підсовує вашу стопу допереду. Я не носив ці тапки достатньо довго, тобто я декілька разів в них просто походив по хаті, І не можу до кінця сказати, чи буде в них окей чи ні. Підібрати правильний розмір не просто, але точно не беріть розмір в розмір, беріть завжди більші. Ну і друге, вам варто розуміти, що це є тапки. Це не кросівки, і вони не будуть настільки комфортними, як кроси. На жаль, в Україні вони поки не представлені, і єдиний варіант – це привозити за кордону. Тому, якщо вам сподобалися ці тапки, ви б хотіли замовити, то пишіть нам в Інстаграм або Телеграм, обов'язково допоможемо. По ціні тут теж все залежить від модельки. Для прикладу, класичні будуть коштувати вісімдесят доларів повна вартість, колекція один T R L сто десять доларів, але Merrell дуже часто любить радувати різноманітними сейлами, тому мені вдалося цю пару купити щось за сорок чи за п'ятдесят доларів. Рейтинг цих тапок на сайті досить високий, дев'яносто п'ять рев'юшок і середня оцінка чотири і п'ять. Це хороший результат дійсно. Значить, людям ця пара заходить. Ось такий от получився відеоогляд дуже незвичайних і дуже прикольних тапок від бренду Merrell. З вами був Макс, канал лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!